Херсонці, <риклад> ну, я... вітаємо вас, з ними Коли була окупація, було страшно, її втягати, зараз ми вільні, завдяки нашим богам ЗСУ. І сьогодні ми хочемо зробити нашому Херсону подарунок. Давайте усі разом заспіваємо легендарну пісню Володимира Євасюка Червона рута. Я сподіваюся, ви нам допоможете. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари. Я, я з тебе сі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти часів я шукав. Піска вода, скін, то є пісталя вода, сіні гір, молоді, сла славо, слава Україні, героям слава О, Смерть, Смерть, Україна! Ага! Понад Україна, понад усе, Україна, понад усе, Україна, понад усе завжди пишатися, що ви є українцями по Україні. О! Так, тепер всі дивимося на мене. Зараз вилетить птичка. Птичка? Пташка.